Доброго дня, шановні, шановні колеги-вчителі, шановні учні, шановні учні старших класів. Сьогодні в нас нелегка задача, непроста задача і нестандартна задача. Вчителям математики хочу повідомити ще раз, і в цьому відео також у нас є така чудова вайбер-спільнота, яка називається «Математики України», об'єднує вчителів математики з нашої держави. Дуже цікаво, дуже велика кількість чудових вчителів, творчих вчителів, цікаві ідеї, цікаві думки, цікаві дискусії. Так що, хто не приєднався, приєднуйтесь, будь ласка. А ми там, вчителі часто розміщають різні цікаві задачі. Одна з них на ваших екранах. Це кілька днів тому одна з колежанок розмістила цю задачу. Хочу зауважити, що чотирикутник – це квадрат, я навмисно перепитав, і ну, інакше б задача не виходила. І це було, ну, то досить пізно ввечері я її побачив, не було дуже багато часу, на жаль, розв'язувати. І я сказав і написав, що якщо так не думати, то я б розв'язував координатним методом, я б намагався передати привіт Рене Декарту, подякувати йому за те, що колись він цей метод відкрив. Що я маю на увазі? Значить, ну давайте я задачу прокоментую, можливо, не зрозуміло. Тобто є квадрат зі стороною чотири сантиметри, коло вписано так, що дотикається двох суміжних сторін квадрата, коло, коло один сантиметр, проведена дотична, і от площу синього трикутничка треба знайти. Я висловив припущення, що координатний метод тут спрацює. Що малося на увазі? Малося на увазі наступне. Давайте введемо систему координат. Систему координат введемо, це в нас буде х, це в нас буде y. Таким чином, рівняння кола, ну не будемо вже сантиметрів, в декартових координатах не треба. Значить, х мінус один в квадраті плюс y мінус один в квадраті дорівнює одиниці, це рівняння кола. Розглянемо цю точку, ну, наприклад, М, в неї буде координати чотири, чотири. І ми будемо проводити через цю точку М всі прямі з кутовим коефіцієнтом k. Ці прямі мають рівняння y мінус чотири, k на x мінус чотири. Ці прямі. І будемо шукати ту пряму, яка дотикається. Або інакше кажучи, переклавши це на мову алгебри, ми будемо шукати, при якому значенні k ця система буде мати єдиний розв'язок. Інтуїція підказує, я думаю, що так воно є, таких k буде два, бо в нас ще буде ось така друга Пряма дотична. Да? Інша справа, що ці два трикутника завдяки симетрії відносно діагоналі квадрата, вони мають рівні площі, тому якесь одне К можна розглядати, або К, скажімо так, відібрати. Ну, тобто, далі технічна, технічна сторона зрозуміла. Інша справа, інша справа, що технічне розв'язування буде нелегким. Тобто, якби мені довело, от якби мені дали ось таку систему. Я прийшов там на ЗНО і питають, при якому значенні параметра К ця система має єдиний розв'язок. Ну, я б, мабуть, розв'язував так, там і там би додав би три. І потім те, що я люблю називати підстановка куска. Тобто, замість y мінус один я б це підставляв би, довго і нудно би зводив там, ну, отримав би рівняння, аналізував там квадратне, не квадратне, там, ну. Далі зрозуміла процедура, але ця процедура, вона буде не банальна і досить, ну, досить довгою, скажімо так, досить довгою. Тому в такому вигляді розв'язати, я впевнений, можна. В кого багато вільного часу, може розв'язати, але нераціонально. Якщо, але, тобто, ну, хочеться все одно координатним методом, бо в нашій вайбер-спільноті дві колежанки розв'язали звичайними геометричними методами хороші, красиві розв'язки, все добре. Але мені хотілося саме координатним. Мені дуже хотілося передати цей привіт від українських вчителів математики Рене Декарту. Я придумав такий спосіб, який значно полегшить, значно полегшить обчислення. Ми можемо ввести систему координат, початок координат не в цю точку, жовта погано видно, не в цю точку, не в цю точку, а в цю точку, в точку М. І тоді все стає набагато простіше. А для того, щоб не рухатися вниз, я ще взяв і перевернув малюнок. От що вийшло. В нас вийшла ось така система координат. Ну, важкувато в Paint малювати, але я стараюся. Я стараюся. У нас вийшла ось така система координат. Стараюся. Значить, це в нас y, це в нас x. Що ж буде? Це точка нуль нуль, да? Хто не здогадався. Так от рівняння кола в нас буде. Ну, це зрозуміла річ трічка, там теж трічка. Значить, буде х мінус три у квадраті плюс y мінус три у квадраті дорівнює одиниці. А рівняння прямої, вона ж проходить через точку нуль нуль, значить просто y kx.
І ми зразу на цьому малюнку можемо навіть сказати, яке k, оскільки діагональ квадрата це k дорівнює одиниці, тангенс альфа одиниця, тобто альфа тупий кут, значить у нас k явно більше одного. Ну все, давайте розв'язувати, давайте давати відповідь на питання, при якому значенні k дане рівня, дана система має єдиний розв'язок. Замість y підставляємо kx, я вже підгляну, що тут буде після спрощень. Буде ось така ситуація, я вже підгляну, вже хочеться економити час. Значить, при якому значенні k це рівняння має єдиний розв'язок? Воно завжди квадратне, нам навіть аналізувати не доводиться, тобто старший коефіцієнт один плюс k квадрат ніколи нулю не дорівнює. Воно завжди квадратне. Завжди квадратне. Це зовсім, зовсім не важко, як виявилося. Після спрощень ми отримаємо мінус вісім, чотири к квадрат мінус дев'ять к плюс чотири. Дискримінант має дорівнювати нулю. Значить, ну це вже якийсь перший дискримінант, да? вісімдесят один мінус шістдесят чотири, сімнадцять. І е, нас два ка один, які нам нібито підходять. Але оскільки ми з вами домовилися, що k більше одиниці, то нам підходить тільки k дорівнює дев'ять плюс корінь із сімнадцяти на вісім. Але кричати ура зарано. Чому? Тому що нам треба для знаходження площі, як ви здогадалися, довжина цього катета. А довжина цього катета – це той х, який буде виходити, якщо y дорівнює чотири. Значить, у рівнянні прямої, трішки місця маловато, у рівнянні прямої ось таку рівняння прямої ми підставляємо замість y чотири і в результаті знаходимо ось такий х, домножаємо на спряжене, домножаємо на спряжене. Значить, це буде дев'ять плюс корінь із сімнадцяти, що ділиться на два. дев'ять плюс корінь сімнадцяти, що ділиться... О, перепрошую, ми ж на спряжене домножаємо. На спряжене, значить, ми на дев'ять мінус, на дев'ять мінус корінь сімнадцяти, що ділиться на два. Да. На спряжене до чисельника я мав на увазі. На спряжене до чис... На спряжене до знаменника. Е...
Так, стоп, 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 на дев'ять мінус корінь із сімнадцяти. Ага, тут плюс не те пишу, я вже зразу домножив. Все, значить тридцять два на дев'ять плюс корінь із сімнадцяти, потім домножаємо на спряжене, на дев'ять мінус корінь із сімнадцяти, і це в наш х. Значить, наша площа трикутника одна друга, чотири на отакий вираз, і це дев'ять мінус корінь із сімнадцяти. Ось така задача, бачите, сам трішки заплутався. Часу небагато, а дуже хочеться її показати. Дуже хочеться прорекламувати нашу Viber-спільноту. Приєднуйтесь, будь ласка, ставте лайк. Ну, вибачайте, що трішки заплутався. <laughs> Трішки заплутався, багато роботи. Підписуйтесь на мій канал, нехай щастить.